Українська мова наскільки сьогодні є важливою для вас?
О, я читаю, я поет і письменник, я переходжу тільки на українську мову. Ну, дуже повільно, тому що дуже багато слів в українській мові. Я вважаю, що це надважливе питання для формування національної ідентичності України як такової. От. Вопрос народності, вопрос єдності. Це стоїть вопрос все через мову. Це все. Поки все.
А що ви пишете? Поділіться.
Я прочитаю вірш свого друга. Тягнешся до світла, а ти й сама, між світлом і тінню межа. У дерев все як у людей, і душа цілком зіткнена із меж, і тебе пустять теж через мене на попіл і дим. А ти є єдина, хто ніби сміється з моїх сліз за ним. Важкуватий сестерцій звучить як сестра. Щось рідні ці слова, як мене з тобою сьогодні. Яка ж гарна кора, інколи доля відома, вже напередодні. Є кілька моральних проблем, на світі багато нікчем, він вибрав мене. І навіщо? Чому вчора мовчав, чому не захищав себе? Можливо, і ти ще листям своїм шепотіти будеш під вітер, як зараз, рости, кидати тінь. Я лиш зараз помітив, скільки ще зівпадінь. Це по-своєму здорово, що у осоки кора срібного кольору.
Дуже круто.
Василь Шевчук – это поэт из Киева, архитектор, потрясающий человек.